Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Луна, Луна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Як одне перетворюється на інше?
Mmm, I love strawberry yogurt.
Люблю полуничний йогурт.
Mmm.
Смачне і прохолодне. Допоможімо мамі і приберімо зі столу.
By cleaning up our mess.
Так.
Yeah. Jupiter, you can take care of the yogurt containers.
Юпітере, ти можеш викинути стаканчики від йогурту.
Got it.
Добре.
And Clyde can take the banana peels.
А Клайд подбає про бананові шкурки. Чекайте, хлопці, що це ви робите?
Hang on, guys. What are you doing? We're throwing the trash away.
Ми викидаємо сміття.
Але стаканчики від йогурту – це пластик.
But the yogurt containers are plastic.
Їх не можна у сміття.
They don't go in the trash. They don't?
Не можна? Чому, Луно?
Why not, Luna? Daddy said that not all trash gets thrown away together.
Тато казав, що не все сміття викидається разом.
What do you mean?
Ти про що?
The containers have to be thrown away in a different trash can.
Стаканчики треба викидати в інший контейнер.
<laughs> You're right, Clyde.
Ти правий, Клайд. Бананова шкірка – це теж упаковка, але не пластикова.
Banana peels are packaging too, but they're different from plastic. Huh? I don't get it.
Я не розумію.
If everyone throws away all the packages, there'll be tons of plastic around everywhere.
Якщо викидати усі упаковки, тонни пластику будуть повсюди.
If plastic is so bad, why do we just make everything out of banana peels?
Якщо пластик такий поганий, чому би просто не робити упаковки із бананових шкірок?
<laughs> Plastic isn't bad.
Пластик непоганий. У пластиковому контейнері йогурт лишається свіжим і смачним.
The yogurt stays nice and fresh for us to eat because of the container. Wow, that bread's tough.
Хліб зовсім черствий.
You see?
От бачиш, якби хліб був у пластиковій упаковці, він би не зачерствів.
If the bread were in a plastic wrap, it wouldn't get all stale.
Це правда.
That's true.
Пластик просто треба переробити.
You just have to recycle the plastic. Recycle?
Переробити? Як його переробляють?
How do they recycle? Well, they...
Вони, думаю, вони не впевнена, але мушу дізнатися.
They... I'm not sure. Gotta know. I just gotta know.
Я просто мушу дізнатися.
What's happening here?
Що робиться тут?
What can it be?
У чому суть?
This is the greatest thing I've ever seen.
Це найпрекрасніше, я бачу, мабуть.
What's happening here?
Що робиться тут?
Let's figure it out.
Куди цей маршрут?
I just gotta know what this is all
Я хочу знати про все, щоб не забуть.
Що робиться тут?
What can
У чому суть?
this
Це найпрекрасніше я бачу, мабуть.
What's
Що робиться тут?
Let's figure
Куди цей маршрут?
I just
Я хочу знати про все, щоб не забудь. Як же переробляють пластик?
Do they recycle plastic? Maybe they just wash it and use it again.
Може, просто миють і використовують знову.
Hmm, could be.
Можливо. Але я думаю, все трохи складніше, тому що зі старого пластику роблять нові речі.
There's more to it than that, because they make things out of the old plastic. Maybe they run it over with a steamroller and smush it up real good.
Може, вони переїжджають його паровим катком і як слід чавлять.
Could be.
Можливо, спробуємо переробити пластик.
Let's try to recycle the plastic too. Let's get some plastic containers and find something to smush them.
Візьмемо пластикові контейнери і спробуємо їх розчавити.
I have the perfect thing.
У мене є те, що треба.
Perfect, guys.
Чудово, хлопці.
Let's set the containers on the sidewalk.
Ставимо контейнери на доріжку.
Vroom! Okay, Jupiter, go for it.
Гаразд, Юпітере, чави їх.
Woohoo!
І як?
Клайд правий, вийшло ідеально.
They're perfect.
Тепер спробуємо зробити з пластику щось інше.
Them into something. Pliers.
Плоскогубці, будь ласка. Молоток. Скотч. Та-дам!
Що це?
What is it?
Я намагалася зробити миску, але щось не дуже схоже.
I was trying to make a bowl, but it doesn't really look like much. The pieces wouldn't really bend much.
Ці шматочки майже не згинаються.
But I smooshed it all really good for you.
Але я їх розчавив, усе було ідеально.
Я знаю, але, можливо, там, де переробляють пластик, є великі машини, які чавить його і переробляють на щось інше.
But maybe at the recycling places, they have big machines that do the smushing and mold them into something else.
Круто!
Neato! And you know how we're gonna find out, right?
І ти знаєш, як ми про все дізнаємося, так?
Make believe!
Фантазія!
Що ми таке?
Ми навантажувачі. Так.
Yay! Woohoo!
Ooh.
Гаразд, народ. Час братися до роботи.
Вона говорить до нас?
Дякую, побачимося завтра.
Дякую, шеф. Бувайте.
Місіс Навантажувач? Вітаю, місіс Навантажувач. Я Луна.
А я Клайд.
And I'm Jupiter.
А я Юпітер. Привіт, друзі. Що ж, до роботи.
Насправді, ми вперше на станції переробки.
First time in a recycling plant. We're not quite sure what we're supposed to do.
Ми не знаємо, що треба робити.
А вже ж, новенькі.
Yes, you guys.
Що ж, вітаю у моєму центрі переробки.
Well, welcome to my recycling center.
Я вам усе покажу.
I'll show you around. Just grab a few bales and follow me.
Хапайте кілька тюків і їдьте за мною.
Свіжа доставка.
Дивовижно. Він ламає ті здоровенні куби на безліч дрібних шматочків.
Little pieces.
Круто!
Neato.
Сюди, народ.
Over here, guys.
Це найкраще, що зі мною траплялося.
Переробка пластику – це зовсім не складно. Насправді кожен робити це здатний. Переробка пластику – це зовсім не складно. Насправді кожен зробити це здатен. Погляньте на ці величезні ванни для миття пластику.
Я пластик не мию, я його розділяю, адже різний пластик у світі буває. Один на поверхню, інший на дно. І чому так воно?
Each go separate ways, get washed and dried too.
У різного пластику різний шлях. Усе миється і сушиться, процес переробки не порушиться.
All part of recycling, it's true. Ha! Finally, it's time to melt and get turned into little pellets.
Нарешті час його розплавити і перетворити на маленькі гранули.
And that's how plastic is recycled.
Ось так переробляється пластик.
Увесь той пластик перетворився на ці маленькі гранули?
Саме так.
That's right.
А тепер нам знову час братися до роботи.
Місіс Навантажувач, із цих гранул згодом зроблять нові речі?
Ти дуже розумна дівчинка.
You are a very clever girl.
Саме так.
That's right.
Ми відправляємо ці гранули на фабрики, а вони роблять із них всякі речі.
We send these pellets to factories, and they use them to make all sorts of things.
Наприклад,
Із переробленого пластику роблять купу всього – іграшки, автозапчастини, садові шланги та багато іншого.
Neat things like toys, garden hoses,
Так, місіс Навантажувач?
Так, ти абсолютно права.
Yes, that's absolutely right.
Біп-біп, час переробити цей стаканчик.
Time to recycle this container too.
Okay, just one more.
Гаразд, це останній.
<laughs> But then we've got to put together a recycling show for Mama and Dad.
А потім нам треба підготувати шоу про переробку для мами і тата.
Так.
Yeah. This little plastic yogurt container is so important.
Цей маленький стаканчик з-під йогурту дуже важливий.
It keeps my yogurt fresh and safe to eat, just like banana peels do with the bananas.
Він зберігає мій йогурт свіжим і смачним, як бананова шкірка зберігає банан.
You just open it.
Просто відкрий та їж.
But if you throw it in the trash, it can be really bad for the environment.
Але якщо викинути його у сміття, це буде дуже погано для навколишнього середовища.
Exactly.
Саме так. Тому ми переробляємо пластик.
That's why we recycle plastic. Okay, Clyde.
Гаразд, Клайд? Переробка пластику – це зовсім не складно.
Recycling plastic's not hard, it's easy enough.
Насправді кожен робити це здатний.
Anyone can do it. It's not so very tough.
Переробка пластику – це зовсім не складно.
Recycling plastic's not enough.
Насправді кожен зробити це здатний.
Not so very tough.
Погляньте на ці ванни для миття пластику.
Я пластик не мию, я його розділяю.
I'm not for cleaning, but I separate the kinds of plastic.
Адже різний пластик у світі буває.
Isn't that great? Some plastic floats and others sink, and why is that, you think?
Один на поверхню, інший на дно.
Each has separate ways get washed and dried too.
І чому так воно? У різного пластику різний шлях.
All part of recycling, it's true.
Все миється, сушиться.
Whoa.
Процес переробки не порушиться.
Finally, it's time to melt and get turned into little pellets.
Нарешті час його розплавити і перетворити на маленькі гранули.
And that's how plastic is recycled.
Ось так переробляється пластик.
All these things have been made out of recycled plastic, like a yogurt container.
Усі ці речі зроблені з переробленого пластику, як стаканчики з-під йогурту.
Ого, це неймовірно! Ви тільки гляньте на цю іграшку.
І зубна щітка зроблена з переробленого пластику. Я гадки не мала.
А скло?
And glass? I wonder how you recycle glass.
Цікаво, як переробляють скло? А метал?
Or metal? Oh my, so many questions.
Це ж треба стільки запитань.
La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La la.